Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті дванадцять повідомлень про події та правопорушення. З них сорок три мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітники поліції задокументували чотири факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено водіїв на підпитку.
Також протягом вихідних виявлено одинадцять водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. За всіма фактами водії були притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України. Один з цих водіїв намагався дати хабаря поліцейським, за що був притягнутий ще й до кримінальної відповідальності згідно зі статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил воєнного стану.
Не публікуйте ф-, фотографії військової техніки, військових позицій. Якщо ви чуєте сирену, проходьте, будь ласка, в укриття, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та дотримуйтеся комендантської години.
Протягом минулих вихідних рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону залучалися три рази на гасіння пожеж.
Так, другого квітня о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин надійшло повідомлення про загорання сухої трави селища Гнатівка по вулиці Сагайдачного. На гасіння пожежі виїхали рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні кількості шість чоловік особового складу. Пожежа була локалізована о вісімнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин і ліквідована о дев'ятнадцятій годині одна хвилина. Вогнем знищено внаслідок цього загорання один гектар сухої трави.
У місті Мирнограді другого квітня сталося загоряння сухої трави.
На гасіння пожежі виїжджали рятувальники Мирнограда п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні кількості чотири чоловіка особового складу. Пожежа була локалізована о двадцятій годині двадцять хвилин і ліквідована о двадцять першій годині нуль нуль хвилин. Внаслідок пожежі знищено три гектари сухої трави.
третього квітня до чергової пожежної частини надійшло повідомлення про загоряння усередині господарчої споруди у Покровську.
По приїзду рятувальників п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини було встановлено, що відбувається горіння покрівлі господарчої споруди. Внаслідок пожежі знищено покрівлю на площі двадцять чотири квадратних метри, двері півтора квадратних метри та дрова, які знаходилися всередині, на площі пів кубічних метри. Пожежа локалізована з шостої години тридцять хвилин і ліквідована о сьомій годині нуль нуль хвилин. Загиблих та травмованих не зареєстровано. По усіх пожежах встановлюються збитки та причини виникнення загорання.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.